Я гадаю, що ми маємо право вести мову про цю про технологію самої війни, ну, скажімо так, ближче до мене, для людини, яка безпосередньо цим займалася довгий час. То що хочу сказати, що для того, щоб продовжувати воювати, а тим паче перемагати, перше, що потрібно мати зброю. Ця зброя має бути адекватна, адекватна і відповідати тим умовам, в яких проходить війна. Ну, наприклад, ми не можемо воювати луками, стрілами із проти танків, гармат там і таке інше. Що відбувається на сьогоднішній день? На сьогоднішній день відбувається дуже цікаве явище, коли оцей паритет фактично знайти трохи важко. Трохи важко. Чому? Тому що технології розвиваються, технології тягнуть за собою зміну форм і способів застосування і як наслідок потребують змін в організації. Я веду мову про те, що з точки зору наявності зброї, да, ми зрозуміли, що це безпілотні системи, це системи керування їми, це системи ситуаційної обізнаності. Але на сьогоднішній день, знову ж таки, ми бачимо появу всього того ж самого і з, відповідно, і відповідно з іншого боку. Для того, щоб перемагати противника, потрібно врешті-решт отримати перевагу.